І все, і ви собі виставляєте відео і раз на місяць заробляєте собі кошти. Я такий, о, у мене відос зібрав, клас. І ви дивитесь у вас в Телеграмі реферальна ця система. Я тільки дивлюсь. О, хто зареєструвався? Ану, на сайт зайду, провірю. Зайшов на сайт, дивлюсь на сайті. О, він реально зареєструвався. О, 300 доларів я заробив. Це що, 12 тисяч гривень, чи 11? чи скільки це? Більше 13 чи 14? до 15? 14 тисяч гривень. Це. Ого, от это да, я на роботі менше заробляю. А ну жду ефір. Надурять чи не надурять? На ефірі мені дзвонить зв хтось там, В'ячеслав. Алло, Сергій, ви виграли ви в ефірі? Серйозно, та ви що? Ну, не виграли, а заробили грошей, ми вам хочемо перевести. Я дивлюся, гроші реально мені поступили. Думаю: блін, неужели наконец-то, воно це робити? Це то, що ми чуємо. Я передаю вам слова, які ми чуємо від наших студентів. Ну, давайте я от вообще, я не люблю людей дурити, я люблю бути чесним. Чи будуть люди, які не зароблять? Так, да, але для цього вам треба ну, не робити те, що ми кажемо. або забути на курс, або не передивлятися його, або не виставляти відео, або ну, не, не буде такого, щоб ви ви оце купили 300 долі. Ми вам нічого не повинні ну, щастя подарувати ваше життя за 300 доларів. Вам можливість дає. Унікальну, реально робочу.